Склалося так, що я е, м, закінчив свою першу вищу освіту як інженер, прикладна математика, інформатика, і з тих ще е, м, студентських років дуже цікавився електротехнікою. І, власне, електродвигуни, і саме B L D C-мотори, це інноваційні м, електродвигуни нового покоління, вони е, повинні замінити класичні електромотори, які ми маємо на сьогодні. На тридцять-сорок відсотків потребляють менше електроенергії, ніж класичні електродвигуни. Це велика надпотужність, е, бо такий маленький електромотор, він е, є аналогом і може замінити класичний електродвигун такого розміру. Ну і, звісно, це ціна, е, такий наш маленький мотор, який управляється мікропроцесором, він коштує всього-навсього двадцять доларів, тому, звісно, для виробників це з-, ну, значна економія. На сьогоднішній момент ми маємо дві основні робочі функції як підприємство. Перше – це виготовлення наших власних е, безколекторних електродвигунів, а друге – це ремонт е, та обслуговування електротехніки інших виробників. Ми працюємо чисто в бі ту бі сегменті, мабуть, ніхто з вас ніколи не купляв електродвигун, але він є у кожного з нас сьогодні в кармані. Це двигуни мікро та міні-розмірів в наших ноутбуках, комп'ютерах, витяжках, мобільних телефонах. І, власне, сьогодні ми є тією інноваційною компанією, першим виробником в Україні, хто виробляє дані девайси. Ми виробили прототипи, протестували їх, отримали перші лабораторні результати, отримали перші е, висновки по електротехнічній експертизі, зрозуміли, що продукт дійсно робочий, що продукт е, не має аналогів, і, власне, вже пішли в малу серію і так і працюємо. Хочу сказати велику подяку програмі Red Entrepreneur та всій команді Червоного Хреста за ту підтримку, яку отримав. І ми зрозуміли, що е, крім наукової складової, дуже ма-, е, важливо мати ще й соціальну мету. Саме тому ми переформатували і після проходження навчального тренінгу змінили наше бачення і візію до нашого бізнесу і переформатували наше підприємство, скажімо так, в соціальне. Сьогодні в нашій команді прац-, офіційно працюють люди з інвалідністю, працюють люди В П О, внутрішньо переміщені особи, працюють багатодітні родини і так далі. Тобто ми зрозуміли, що не лише наукова складова, не лише комерція для нас важлива, для нас важливо в першу чергу це соціальна мета. І я хочу сказати одне, що програма Red Entrepreneur, вона не лише об'єднує українські стартапи, вона не лише об'єднує український бізнес, а вона об'єднує українські серця.
І ми стали одною великою родиною з іншими учасниками. Ми налагоджуємо горизонтальні партнерства, ми шукаємо точки дотику, як нам допомогти один одному. Ми всі з різних регіонів України, всім зараз дуже нелегко. Давайте виробляти в Україні, давайте робити інноваційні продукти, давайте будемо горді за те, що ми робимо, і прославляти Україну на весь світ.